Пишу тобі, захиснику вітчизни, не знаючи, хто ти і де живеш, пишу, щоб встигнути, щоб не було вже пізно. Пишу про неї, про країну, що люблю без меж. Я уявляю, як стоїш ти гордо, боронячи її від ворогів. Своє життя сповна даруєш ти народу і не чекаєш всіх повернення боргів. А може, зараз ти лежиш в окопі і все життя проноситься в думках. Тримаєш у долонях ти горня окропу, оберігаючи дітей, що мріють у чудових снах. Тобі вже 30, а можливо й 40, ти сивочолий або дуже молодий. Ти скажеш, 20 виповнилось вчора, а може й 100 чи декілька віків. Ти захищав мене не тільки зараз, ти був зі мною, як мене ще не було. Ти у віках борониш рідну землю, мов янгол, огортаючи крилом. Ти є завжди, ти вічний, ти безсмертний, ти дух народу, ти його душа. Козацька воля, вдача щиросердна, ти лицар, ти герой у піснях і віршах. Пишу тобі, бо ти єдина сила, яка боронить нас і цілий світ. Пишу і прошу, тримайся, милий, залиш у пам'яті народній слід.